Хороші. Я вітаю вас, мої дорогі іспанці. Сьогодні ми з вами будемо вчитися читати. Розгортаємо наш документ, поїхали. Сьогодні у нас ось такий текст, він досить таки об'ємний для вашого рівня. На наступному занятті ми з цього тексту будемо вчити слова, а ще на наступному граматику, окей? Ваше завдання, домашнє завдання, вам необхідно навчитися читати. Не менше 5 разів пройтися і почитати вголос. Поїхали. Pedro Maus es hijo, х не читається, hijo de un alemán y una española. Tiene 41 años, es casado y tiene una hija. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас вийшло із перекладом. Педро Маус, син із німця та іспанки, має 41 рік, є одруженим і має одну доньку. <clears throat> Все логічно. Es dueño de una tienda de artesanías y antigüedades en Colonia. Ahora, х не читається, está en Madrid por razones profesionales. Є власником магазину ремесел і оце ГУЕ читається, антикваріату в Кельні. Зараз він у Мадриді з причин професійних. Pedro viaja a España con frecuencia para visitar exposiciones y mercados. Педро подорожує до Іспанії з частотою, щоб відвідати виставки та ринки. Tiene una casa de verano en la Costa del Sol. Має будинок літа в березі сонця. У нього є літній будинок на Коста дель Соль. En Madrid suele alojarse en la pensión Doña María. Pedro es un hombre de talento para los negocios, pero últimamente está con dificultades. В Мадриді іноді зазвичай зупиняється в пансіоні Донья Марія. Педро є чоловіком таланту для магазинів, але finally, зрештою, є з труднощами. Це такий дослівний переклад. Yes? А якщо художньо, у Мадриді він зазвичай зупиняється в пансіоні Донья Марія. Педро талановитий бізнесмен, але останнім часом у нього труднощі. Es muy difícil encontrar cosas buenas y baratas. Є досить важким зустріти речі гарні і дешеві. Художній переклад. Дуже важко знайти хороші дешеві речі. Pedro llega a la pensión, entra en la recepción y se pone a charlar con Doña María. Педро прибуває в пансіон, заходить на стійку адміністрації і починає спілкуватися з Донья Марією. Педро приїжджає в пансіон, заходить до рецепції і починає розмовляти з Донья Марією. Педро. Buenas noches, Doña María. Espero una llamada importante. Estoy ahora en el comedor. ¿Me pone un buen pedazo de pan para la cena? Tengo mucha hambre. Добрий вечір, Донья Марія. Очікую дзвінок важливий. Є зараз у вітальні. Мені принесете хороший шматок хліба на вечерю. Маю багато, досить голоду, дуже голодний. Донья, це Донья. Донья Марія. Bien, don Pedro, hay un paquete para usted encima de la mesa. Además, tengo un recado del doctor Sánchez. Él está en el salón ahora. Добре, пане Педро, є пакетик, посилка для вас на столі. Також маю повідомлення від доктора Санчеса. Він є в залі зараз. І художній переклад. Педро. Bien, entonces voy al salón. Le debo algo por el paquete. Добре, відповідно, йду в салон. Le debo, він вам винен щось за посилку, Донья Марія. 31 pesetas, ну знов ці песети, бачите, старі. 31 песета. ¿Qué tal van los negocios, don Pedro? ¿Qué tal, як справи? Йдуть магазини, пане Педро. Pues, ну, hay dificultades. Є труднощі. Es difícil encontrar cosas buenas y baratas. Є важким зустріти речі дешеві і, ой, гарні і дешеві. Доня Марія. No tiene ganas de ir al rastro mañana. Не маєте бажання піти в растро завтра? Mañana estoy fuera todo el día, doña María. Voy a la sierra con unos amigos.
Завтра я є зовні увесь день, пані Марія. Йду в гори з кількома друзями. Доня Марія. Pues me alegro mucho. Ну, мені радісно дуже. Van ustedes en coche o en tren? Їдете ви на машині чи в поїзді? Потягом. Потягом. Педро. En coche, por supuesto. Машиною, звісно. Primero vamos al parador de montaña para almorzar y después continuamos al monasterio de Yuste. Спочатку їдемо до готелю гірського, щоб пообідати, і потім продовжуємо в монастирі Юст. Доня Марія. El parador de montaña es muy bonito, don Pedro. Está en la cumbre de una montaña. Es de ladrillo. Готель гірський є дуже хорошим, пане Педро. Є на горі, на вершині гори, він з цегли. Va usted allí con frecuencia, doña María? Ходите, їздите ви туди з частотою, доні Марія? No, no, ні, ні. Yo paso cerca de allí cuando viajo a mi pueblo. Yo soy de Lagunilla. Я минаю поруч там, коли подорожую до мого села. Я є з Лагунільї. Donde queda Lagunilla, doña María? Donde, де знаходиться Лагунілья, Донья Марія? Lagunilla no queda lejos de Béjar. Está al norte de la sierra, a 22 kilómetros de Béjar, en Salamanca. Лагунілья не знаходиться далеко від Бехару. Вона на півночі від гір за 22 кілометри від Бехару в Саламанці. Ага. Tengo que telefonar, doña María. Маю, щоб зателефонувати, доня Марія. ¿Qué número tenemos aquí? Який номер маємо тут? Доня Марія. 8 4 6 3 2 1. 5 5 9 9 7 7. Значить, 846 mil 321, можна по одній цифрі читати. 559 977. Можна по одному читати. El teléfono.
Está a la derecha en la mesa. Телефон праворуч на столі. Bien, gracias por todo, doña María. Hasta mañana. Дякую за все, Донья Марія, до завтра. Pero, дон Педро, але, пане Педро, a dónde va usted? Куди ви їдете? El teléfono, йдете. El teléfono está aquí, abajo. Телефон тут, внизу. Tengo que mirar una cosa arriba. Bajo enseguida. А маю, щоб подивитися річ вгорі. Спущуся відразу. Нема нічого. Фух, 10 хвилин пройшло, нічого собі, так довго. Я думала, за 2 хвилини я це начитаю. Так, зберігаю PDF. Оце так ми його і назвемо. PDF-очка. Зберегти. Угу. Ось вона PDF-ка вже готова. Зараз я закину вам в групу. Все, мої хороші, насолоджуйтеся, читайте, завтра будуть слова.